Привіт, ти на каналі CubeNBat. Мене звати Vadym, і сьогодні ми поговоримо про Lenovo Legion п'ять, який люб'язно позичив мені мій друг. Характеристики цього ноутбука: Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот H, R T X тридцять п'ятдесят Ti, вісім гігабайт оперативки, S S D M два на п'ятсот гігабайт та Full H D екран на сто двадцять герц. Що на рахунок дизайну цього ноутбуку, він мені подобається. Порівняно із моїм особистим ноутбуком, він мінімалістичний та строгий. На клавіатурі тільки біла підсвітка, не R G B. По корпусі теж немає жодної підсвітки. Я тут назнімав декілька футажів з цим ноутбуком, тому на його дизайн можете глянути самі.
Tell me how's it feel sitting over there, feeling so high, but too far away to hold me. You know I'm the one who put you up there. Name in the sky, does it ever get lonely? Thinking you could.
Тепер тести в іграх та бенчмарках. ForzaHorizon п'ять я постарався виставити все на ультра настройки, але репак дуже кривий, тому це могло доволі сильно вплинути на результати тестів. І в середньому у нас сорок-сорок п'ять F P S. FarCry New Dawn – це вже не піратка, а ліцензія. Я виставив все на максимум, і результати мають бути більш правдиві. І в середньому ми отримуємо п'ятдесят-п'ятдесят два кадри в секунду. TimeSpy ми отримуємо п'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість балів. Fire Strike Extreme і ми отримуємо шість тисяч шістсот одинадцять балів. Ну що ж, з тестами усе, але я би не радив їм довіряти. Якщо ви плануєте брати такий ноутбук, то краще подивіться тести на інших каналах. Ну що ж, тепер давайте поговоримо про те, що я побачив з мінусів у цьому ноутбуці. Один з мінусів — це екран. Так, тут сто двадцять герц, але кольорове охоплення дуже маленьке, а саме сорок п'ять відсотків N T S C та яскравість двісті п'ятдесят ніт. Також, коли я користувався цим ноутбуком, система працювала якось доволі повільно. І я думаю, що проблема в S S D-шнику. Також тут можна виділити те, що тут лише вісім гігабайт оперативної пам'яті. Правда, в майбутньому можна буде докупити ще планку на вісім гігабайт, і тоді вже буде поцікавіше. Також саме в цій моделі ноутбука стоїть акумулятор на шістдесят ват, що доволі мало, і вистачає його ненадовго. Ну і останнє, що я таке замітив, це те, що в тридцять п'ятдесят Ti стоїть лише чотири гігабайта відеопам'яті, що, як на мене, зараз мало. Ну а так, з мінусів це вроді все, що я замітив. В принципі, ноутбук непоганий, мені подобається. Він холодний, в нього не врізана відеокарта, що вже є вагомим плюсом. Ну а на цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте писати в коментах, як вам це відео. Також в описі є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь. Ну а з вами був я, CubeNBat, до зустрічі!